Новий асфальтозавод постачатиме дорожнім покриттям автошлях Р двадцять чотири, так звана «Золота підкова Карпат». Це Косівський, Яремчанський та Верховинський райони. Не залишить без уваги і коломийські дороги. Готові співпрацювати з будь-ким, аби спільними зусиллями зробити Прикарпаття на крок ближче до Європи, каже директор підприємства Ростислав Мотлович.
Основний об'єм асфальтобетону, вона йде на Р двадцять чотири, на так звану «Золота підкова Карпат», на Р двадцять чотири. Але зараз з цією децентралізацією, що є в нас в державі, з акцизом на пальне, зараз дуже багато є, от звертаються сільські голови, районні голови, тому що зараз гроші є в бюджетах і всі хочуть ремонтувати дороги, тому що дороги – це є основне, це є, є дорога, працює економіка, є перевезення. Будемо співпрацювати і надавати послуги по виготовленню асфальтобетону.
п'ятсот тонн асфальтобетону у день. Саме так наразі працює новий асфальтозавод. Трішки покращити продуктивність роботи і за один день на Прикарпатті стане на один кілометр нової якісної дороги більше, запевняє Ростислав Мотлович.
Вийшло зараз вже на об'єми п'ятсот тонн в день. Це, це, це не є великий завод, але не є малий завод. Це, що ви хотіли розуміти так в цифрах, це при ширині сім метрів, це є сімсот метрів дороги. Ну, якщо б хлопці виходили раніше, то до кілометра асфальту можна стелити в день.
Фактично сам завод виготовили у Кременчуці. Увесь процес комп'ютеризований. Усе згідно європейських стандартів, запевняє керівник підприємства. Асфальт виготовляють з використанням газу, а не на дровах.
Це є Кременчуцький завод наш, нашого українського виробника. Це досить така фірма потужна, серйозна. Вона ще в нашій за Союзу була. Вона поставляє свої асфальтні заводи в Росію, в Казахстан, на закордон, на Європу. Вони дешевші, але вони по якості нічим не відрізняються від аналогів європейських. Сам процес, ну от бачите, чорне – це є бітумна ємність, куди приїжджає бітумовоз, заливає бітум. Тут у нас є склад інертних матеріалів, це є сипучі відсів і щебінь дрібної фракції. Під кожен асфальтобетон різна фракція щебню, там різні підбори. За бітумною ємністю є бункера, куди засипається щебінь відсів, він по конвеєру подається в змішувач, змішувач подається бітум, і змішувач подається ота висока синя ємність, це є мінеральний порошок. Воно все дозується в певних пропорціях в змішувач, там воно перемішується при температурі сто шістдесят — сто сімдесят градусів і на виході є готовий асфальтобетон.
Наразі на заводі працює понад тридцять робітників. Проте керівництво фірми на цьому не зупинятиметься. У планах відкрити ще й лабораторію, де перевірятимуть якість асфальту.
Зараз вже є більше тридцяти робочих місць. Це також є надходження в бюджет порядка мільйона гривень сплата до бюджету.
Зараз е, плануємо зробити ще не лабораторію, але лабораторний пост, який буде, який буде мати там пічку, е, сита, який буде робити розсіви, буде випалювати асфальт, який буде слідкувати за якістю асфальту. Розумієш, щоб дорога була е, в хорошому стані, ну, постійно треба кожну партію асфальтобетону е, давати в лабораторію і робити якісь певні, певні аналізи.
Завод працює на базі Коломийської дорожньо-експлуатаційної дільниці. Тут колись теж функціонувало підприємство з виготовлення асфальту. Новий завод освятили, а першу партію асфальтобетону постелили у Стопчатові, де вже близько трьох місяців триває ремонт автошляху. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, події Ен Те Ка.